Відеоролик про мою трояндочку. Не знаю, як вона називається. З серії Флорибунда, скоріше всього. Вона росте, як ви бачите, не дуже висока, висотою десь 1,5 метра. Тут в мене дві троянди, біла українська, це ту я знаю яку назву, дуже давній сорт, її років 15, чайно-гібридна. Але вона в мене тут росте разом з цією трояндочкою, дуже ось такою. Не знаю, як вона називається, тому не можу сказати сорт, може хтось мені підскаже. Має дуже цікаві кольори, да, розводи. Сама вона в бутоні оранжева, потім розпускається, така стає трошки жовтуватим, розовим. І коли вона вже доцвітає, ось ви бачите, якби була жара, вона вигоріла до білого, такого розового, да? А так як не було жари, то вона стає така розова. Ось такий. Ось такий в неї, якщо подивитися, має дуже ніжний аромат. Такі кольори, бачите, жовтий переход в розовий, рожевий. Ось такий, як вона вже майже відцвітається, серединка є. Як ви бачите, вона цвіте не просто масово, це просто буйство. Цвіте постійно, тільки теж треба обирати відцвівші квіточки. Ну, вони то опадають, але можна сказати, що вона самоочищається, але треба зривати, щоб не достигала плоди, щоб тоді вона краще цвіла. Так, ось така вона, я її вам показую. Ну, шириною вона вийшла в мене десь тут всього-то три плеті, навіть дві великі плеті. Але це вона вже в мене доросла, теж років їй 8, десь 8. Да? Подивіться, які товщиною в неї стовбури. Я її обрізаю. Вона великі, правда, і не випускає плеті. Так само підживлюю. Це в мене мульча, зелене добриво, забула сказати про зелене добриво. Ще голубиний помет, да, чи курячий помет, тут дивлячись, що випаде, і попелом, да, весною так підживлюю, тобто ось такий. Ось подивіться, вона вже трошки підгоріла на сонці, ось такий вона має вигляд, коли підгорає. Таке зелене глянцеве листя. Так само кажу, від попелиці нічим не бризкаю, даю можливість пташкам, сонечкам, жужелицям самим зробити роботу.
І ось таку красу маю. Ось таку красу маю. Внизу вона підбита, як ви бачите, різними рослинами. Там, тобто, земля прикрита, вона була прикрита або мульчою, або рослинами. Трошечки, ну, щодо грибкових, так, грибкові хвороби є, ну, так, але сильна троянда, вона їх поки що тьфу-тьфу, долає. Ось така красота. Хоча, ви бачите, загущення внизу є. Таке ось, подивіться, цвіте з самого низу до верху, і внизу у мене просто така красива, не знаю, травичка. Хтось вириває, каже, дуже великий бур'ян, а для мене вона дуже приємна. Сама вона росте, я її трошки контролюю, але дуже гарна. Тут фізостегія підбиває її. І ось така гарна троянда. Хто знає, який це сорт, підскажіть.